Добрий день, мої дорогі діти! Сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати портрет вашого друга чи подруги. Але ми не просто його намалюємо, а ще й прикрасимо за допомогою ниток ось таким цікавим гарненьким волосечком. Це я малювала свого друга, тому волосечко – це хлопчик, так? Волосечко в нього буде коротеньке. А разом з вами зараз ми зробимо портрет подруги, дівчинки. Тоді волосечко в неї буде яке? Правильно, довгеньке. Для того, щоб зробити такий портрет, нам з вами знадобляться такі предмети. Аркуш паперу, ось такий, я його завчасно затонувала в колір, який мені сподобався. Ви, якщо захочете, теж можете в будь-який, який ви хочете. Ще знадобляться фломастери або олівці кольорові, клей, серветка, нитки, якими ми зробимо волосечко, та ножиці, якщо щось треба буде підрізати. Отже, почнемо нашу роботу. Починаємо нашу роботу з того, що малюємо голову і шию. Ось так. Далі ми з вами повинні пригадати, які частини має наше обличчя. Так? Над очима у нас що? Правильно, малюємо спочатку брови. Далі я візьму інший фломастер. Мені хочеться трошки яскравіше намалювати очі, які будуть під бровами, тому я взяла чорний. Ось такі у нас будуть очі. Так. І ми всі знаємо, що у кожної людини може свій колір очей бути. Я хочу зробити такі синенькі очі. Може бути зелені, карі, такі голубенькі. Так. Я малюю свою подругу, тому зроблю їй гарні довгі вії.
Ось так, отут внизу у нас такі коротенькі, так, є. Так, ось так у нас виходить. Далі знову беру коричневий фломастер і буду малювати наступну частину обличчя. Як ви гадаєте, яку? Ось так, це ніздрі, так? Ось такий носик виходить. Що будемо малювати далі? Як ви гадаєте? Далі в нас піде ротик. От така в мене буде усміхнена подруга. Такий ротик. Так. І не забуваємо, що ще ось тут в нас є два вушка. Не забуваємо про них. Такі вушка. Так, наша заготовка портрету готова. Переходимо до найцікавішого, будемо робити волосечка з ниток. Якщо у вас, дітки, немає ниток поруч, то можна замінити їх тоненькими довгенькими полосочками з кольорового паперу. Якого кольору ви хочете бачити волосечка вашого друга чи подруги. У мене є ось такі, то їх я і візьму. У мене подруга буде, тому волосся довге. Ось така в мене є нитка, вона дуже довга, тому я хочу її розрізати. Для цього беру ножиці, обов'язково пам'ятаю, що треба дуже обережно з ними поводитися, бо вони гострі. Не забуваємо, як правильно їх взяти. І зараз я розріжу навпіл цю ниточку, щоб вона була трошки коротше. У мене вийшло дві ось такі. Буде на волосечки моєї подруги. Дивлюся, ще дуже довге, тому складаю ще навпіл, хочу трошки коротше, і розрізаю знов. Ось таке прикладаю, дивлюся, ось така довжина мені подобається. Так, нарізаю кілька полосочок ниток. Дивіться, ось так я приклала свої нитки, щоб подивитися, як це буде виглядати. От так мені подобається. Я визначилась з довжиною, з кольором волосся. І вже, якщо мені подобається, якщо вам подобається, то я вже можу приклеювати це волосечко. Дивіться, приклеювати ми будемо ось тут, посередині голови. Для цього беремо клей, він у мене ось такий. У вас може бути пензлик для клею, може бути клей-олівець, який у вас є. І Зараз намазуємо ось тут, щоб добре приклеїти. Трошки можна далі промазувати, щоб волосечко добре приклеїлось. І пальчиками я прижимаю. Якщо ви вимажетесь у клей, то в нас є серветка, можна витерти пальчик і трошки промокнути. Так, одна частина, промазую з іншої сторони. Так, ось так, і трошки хочу я далі промазати, щоб воно добре закріпилося. Волосечко. Так, трошки притримаємо, даємо кілька секунд йому приклеїтися. Так, а далі це волосечко, яке в нас не приклеєно, можна розправити, як вам хочеться, можна навіть зробити якусь зачіску, може хвостики зав'язати, як вам захочеться. Ось така в мене подружка вийшла з таким гарним довгим волосечком. Подивіться, ось які портрети вийшли в мене. Це мій друг, а це моя подруга. Я дуже хотіла би побачити, які портрети ваших друзів вийшли у вас. Присилайте свої фото або відео на сайт.